Життя – це боротьба. І за себе треба боротися. Людина повинна постійно бути в боротьбі. Якщо людина чуть-чуть тільки зупинилася і думає, що хтось за неї зробить, повірте мені, кожна людина коваль своєї долі. Не можна досягти успіху, якщо не ризикувати. Ну, такі ж говорять, хто не ризикує, той шампанське не п'є, да? Так що вмій ризикувати, йди на компроміс заради успіху. А компроміси бувають різні. Уміти домовлятися, уміти модераторами бути, вміти дипломатами бути. І саме головне, вміти так переконати е, ту команду, з якою ви працюєте, щоб вони вас профінансували, а ви були крутеликами. Позитивне мислення допоможе вам залишатися енергійними, сильними, вільними від негативу і направить вас в потрібному напрямку до успіху та щастя. Людина повинна і за свої поступки відповідати. Це не просто так сам собі режисер. Потрібно моделювати, прогнозувати і думати, який кінцевий результат цього питання. Я хочу сказати, що я максималіст і хочу, щоб ви були максималісти по життю. Треба максимум від життя все брати. Але треба вкласти душу і серце, щоб бути успішними і щасливими людьми. Спасибо.